Я не даремно сказав про те, що ти зірка 90-х і не любиш, коли тебе називають секс-символом 90-х, тому що твоя цитата: «Коли мені було 25, мені хотілося бути глибшою людиною, а мене сприймали як секс-символ і досить поверхньо». А що тобі тоді хотілося людям показати?
Мені хотілося, щоб мене слухали в той час. Знаєш, я такий був, слухали так, слухали пісні.
Не дивились на тебе, а слухали? Угу.
Я завжди страждав від того, що картинка, зовнішність інколи на першому місці була, ніж пісня.
На першому місці.
Це саме про це.
Угу.
Я завжди мріяв, щоб мене слухали.
Я пам'ятаю, ну, тобто мені там в 90-х було скільки, 16-15 років, так? І я пам'ятаю, так, от для мене тоді Ель Кравчук це був просто якийсь красивий хлопчик, так, який там в шубі був, я пам'ятаю, чомусь мене запам'ятався шуба, і оце волосся, блондин ось такою зачіскою. І все. Але ж це тоді тобі будували саме такий образ секс-символа.
Бо його не будували.
Він просто став таким.
Він будувався просто крок за кроком, тому що пісні були про кохання.
Угу.
Я був для цього дуже зручний.
Органічний.
Органічний і зручний, тому що в той час в Україні взагалі багато співаків було.
Так.
Дивись, там Саша Пономарьов є, теж секс-символ, Юра Юрченка, теж ці дівчата дивилися, там просто вмирали за ним.
Угу. Так.
У нас були люди, які завжди на нашій сцені робили таке ось захоплення.
Угу.
Зараз час просто недоречний до цього.
Не до секс-символів.
Точно. Просто от буде перемога, закінчиться війна, Україна стане більш спокійною, і тоді знову будуть з'являтися оці нові символи не тільки сексуальності, а і часу.
Але тоді, до речі, тобі ж вдалося все ж показати, що ти не тільки секс-символ, або ти не секс-символ, а виставити на перший план все ж таки свої внутрішні відчуття. Ти почав грати Гамлета у 2003 році.
Так.
І тоді якраз музика і оці всі Голлівуди і все це відійшло на другий план.
Абсолютно вірно ти кажеш.
Це що? Це було спеціально зроблено тобою? Ти спеціально захотів?
Це була, так, це була моє намагання доказати собі, аудиторії, що я глибше, так, що я глибше, ніж вважаюся, що я можу в серце брати, наприклад, такий образ, як Гамлет, і нести його на сцені, і люди, які бачать це, кажуть, це не Ель Кравчук, це Гамлет.
Чи ти не просто красивий хлопчик?
Що я можу зіграти іншу людину.
Угу.
Коли я навчався в Глієра, у нас було багато різноманітних викладачів. Це були і, наприклад, музична література, це була і там вокал, сольфеджіо, але акторська майстерність в нас була ось так, знаєш, трішечки невеличкий курс, і рух невеличкий курс.
Угу.
А мені хотілося чомусь навчитися не тільки співом, а щось ще робити на сцені. Я не знав, куди діти руки, що я стою, співаю, що де. Я розумів, що якщо я попрацюю, наприклад, з таким режисером, як Андрій Жолдак, цей досвід я зможу використовувати потім на сцені. І докажу і собі, і іншим, що Ель Кравчук може зіграти Гамлета. Дуже складна роль, складна історія, величезна літературна підґрунтя.
Я, до речі, пам'ятав, що ти любиш складних персонажів грати.
Так, це цікаво.
Гамлет, Тарас Шевченко.
Це цікаво, тому що це декілька слоїв душі, і ти слой за слоєм це відкриваєш для себе, відкриваєш ці двері, і потім вже більш чітко розумієш душу, хто перед тобою.
А ти складний персонаж?
Це буває від настрою. Інколи дуже простий. І загалом непростий.
Але загалом. Угу.
І не можу сказати складний. Я загалом дуже схожий на людей свого покоління.
Поясни. Поясни.
Тому що ми всі формувалися досить схожим чином. Ми бачили, наприклад, вперше, як і всі, фільм Тарантіно «Кримінальне чтиво», наприклад.
Угу.
Не зараз ми його бачимо, через багато років після того, як він вийшов, а бачили прем'єру.
Угу.
А це час, це творчість, це бурхливі такі поштовхи вперед, вперед, тебе розвивають, розвивають. Зараз такий час, що я не чую ні нової музики, наприклад, стилістично.
Угу.
Кіно стало таке, час на планеті нашій військовий.
Форматне трошки.
Формат, час такий.
Угу.
Почекаємо, зараз буде в 21 сторіччі якийсь новий творчий перелом.
А скажи мені, а що складного у твоєму характері?
В моєму характері я інколи можу щось формулювати не так чітко і зрозуміло іншим людям, як зрозуміло мені. І інколи мене розуміють не так, як я хотів би.
Угу. Угу.
І я інколи питаю людей, розумієте, що я маю на увазі? Краще я більш досконало це поясню. Інколи я кажу дуже образно. Я думаю про якісь такі моменти, які не всім зрозумілі відразу, і тоді поясняти краще. Ось це для мене проблема.
У мене склалось враження, от ми з тобою кілька разів спілкувалися, що у тебе мозок швидше працює, ніж рот.
Так.
Тобто мозок іде там на кілька кроків вперед, і ти не встигаєш ротом це все пояснити.
Я не встигаю, звичайно.
Угу.
І це тому, що в дитинстві я навпаки був трішки іншим. У мене дислексія. Це така хвороба дитяча, коли ти вигадуєш те, що не існує. Наприклад, ти читаєш якусь книжечку, так, дитячу, і потім тобі облом читати, і ти просто дивишся на неї і вигадуєш інший зміст.
Просто придумуєш собі.
Це хвороба?
Ти переставляєш слога в словах.
Це хвороба?
Так, це така специфічна хвороба. І тому зараз, коли я щось читаю, я спочатку читаю, а потім читаю вслух.
Ого.
Тому що я можу там я можу там все переставити слога містами, інше зміст зробити зовсім.
Щоб не додумувати. Ого.
Угу.
А тобі, до речі, легко зрозуміти людей, які з тобою спілкуються?
Легко, все нормально.
Тобто ти не додумаєш те, що вони там, от вони починають говорити, а ти вже собі додумав інше.
Це не така.
А хоча вони зовсім інше мають на увазі.
Буває. Буває таке. Буває таке, буває не тільки зі мною, таке буває з іншими людьми.
Угу. Угу.
Але от дислексія, вона дала мені можливість, коли я вже став дорослим, і гормональні ці зміни відбуваються в організмі, всі дитячі, як алергії, так і дислексії, вони відходять потім.
Так.
І коли я все зрозумів, що я вже нормально все відчуваю, тоді я зрозумів, що дуже швидко працює мозок, швидше, ніж я можу про це розповідати. Таке є.
Які у тебе зараз є залежності?
Не знаю, точно можна назвати це залежністю. Я інколи палю, да й все, в принципі. Є у мене залежність від кави.
Угу.
Я не уявляю життя зараз і ранку без кави. Сам люблю робити каву.
Слухай, але от я пам'ятаю, що артисти тоді в 90-х, от якось всі підсіли на алкашку. Були якісь оці, ну, назвемо це корпоративи.
Чому тільки артисти?
Ну, окей, але я про артистів зараз, так?
Люди бухають всі, всі п'ють алкоголь, всі люблять якийсь час провести в компанії близьких друзів під чарочку, під вино.
Так. Але у тебе були залежності від алкоголю?
Алкоголю залежності не було.
Угу.
Просто було багато алкоголю. Але ж в мене такий момент організму, що якщо я випиваю більш ніж потрібно, я засинаю.
Угу.
Просто мене немає. Я такий просто дитина, лежить і спить. І все.
Угу.
Тому, наприклад, було не дуже красиво, коли були, наприклад, в цей час корпоративи, і там на корпоративі був хтось, наприклад, з глядачів, а ти не маєш досвіду.
Угу.
І вони користуються тобою, твоєю відкритістю на сцені.
Це що маєш на увазі?
Я поясню тобі, коли ти на сцені, ти не думаєш, що тобі можуть дати, наприклад, випити стаканчик чогось, і що це може бути отрава якась. Ти відкритий, ти думаєш, а, солдат кохання, звичайно, да, з вечора, а ще, давай ще. А тоді я не знав, що таке зелений мексиканець в той час.
А що це таке?
Це такий коктейльчик, маленькі такі пляшечки, такі чарочки з зеленим таким коктейлем.
Ну.
І він стоїть така, він солодкий, і не дуже розуміє, що там алкоголь. І стоїть такий піднос, і людина стоїть, і ти думаєш, це ж для мене, я красиво, зелений.
І після третього такого шоту, мене слава Богу, що була остання пісня.
Що?
Я так, значить, дивись, мікрофон в руці, я був в смокінзі. Я співав на день народження у Роднянському.
Так.
Ти знаєш, так було жахливо, я так люблю цю людину. І такий фінал концерту.
Що ти винесли звідти?
Ну, так, звичайно, ну, він не зрозумів. Я потім телефонував йому і казав, що він каже, ми не зрозуміли. Хоча, каже, охрана вивела цю людину з дня народження, вигнала, яка була, яка так некоректно вела себе.
Ага.
Але ж було, що було. І я просто закінчив співати. От я пам'ятаю, так, мікрофон так роблю, і все, нічого. І потім просинаюся вдома, в концертному костюмі, в цьому смокінгу, з мікрофоном в руці, в туфлях, отак лежу. І хтось лежить не поруч, а на полу. І мені так думаю, хто там? І такий шурах. Слава Богу, це був якийсь адміністратор не мій, а якась нормальна людина, яка мене привезла домой, побоялася, що мене буде погано, я один був. І він залишився, поки я прокинувся, і поїхав. І він просто так на полу. <laughs> Просто незнайома людина, просто на полу в моїй квартирі. Як ми зайшли до цієї квартири, як ми її відкрили, як це було?
Угу.
Це було витерте в моєму сознанні. Я пам'ятаю тільки одне. Із вечора до ранку, все, і не пам'ятаю. І це я після цього я дуже обережний на корпоративах, на концертах з цим.
За 29 років життя в шоу-бізнесі ти спробував всі заборонені речовини?
Ні, ще залишилось декілька. <laughs>
Але більшість були.
Меншість. <laughs> Шуткую. Звичайно, дивись, я за собою слідкую. Я нічого не роблю такого, щоб для мого здоров'я чи для зовнішнього вигляду було негативне. А всі ці речовини, як ти кажеш, заборонені, вони всі впливають на зовнішні...
Ну, слухай, я давно в шоу-бізнесі, ти 30 років, я 20.
Дивись, що...
Я бачив гори білого порошку, і це був не Аріель, і це було і в гримерках, і в номерах готелів.
Послухай.
Я бачив тих артистів, які це приймають, і я бачив, який стан у них.
Боже, закінчиться інтерв'ю, розкажеш мені потім, так цікаво.
Угу. Ну, ладно, ну так.
Ну, правда цікаво. Дивись, були в мене, звичайно, випадки, що я бачив багато чого. Наприклад, я бачив це в аудиторії. Наприклад, співаючи в нічному клубі у Львові, наприклад, там був «Романтик» такий клуб.
Я пам'ятаю, так.
Перший клуб у Львові взагалі.
Я зі Львова, я знаю його.
І там, наприклад, один туалет був. Там не було артистичного туалету. І напередодні виступу я йшов до туалету з Семеном Горовим, з режисером, який тоді поїхав зі мною, що то сьома сьогодні, вже другий раз його якось пригадую.
Угу. Так.
І ми заходимо в цей туалет, а там ці гори Аріелі, як ти кажеш. І місний криміналітет, ці такі В туалет, прямо, от, прямо на цих умивальниках все це.
Угу. Угу.
Звичайно, жахливий час. Якщо ми зараз про це кажемо, нічого гарного в цьому немає, романтичного теж немає. Це жахливо, що тоді свободу сприймали таким чином. Що можна все ось так, ось так, ні.
Ти сприймав так свободу?
Ні, ніколи. Мене виховували іншим чином. Я не вважав, що ці речовини – це гарно. Я завжди вважав, що це не гарно і потрібно держати себе в руках. І я був взагалі такий романтичний, що я казав Семен, а де міліція?
Ну, і ти що, жодного разу за ці 30 років не пробував?
Він ржав з мене. Він ржав з мене. Сьома мені казав після всіх цих моментів. Казав, ти був такий смішний, ти казав завжди, а де міліція, де міліція?
Угу. Ти почув питання?
То ні, я боявся. Ти що, ні, чесне слово.
Ну, ладно. А чого ж ти тоді сказав, що пробував, але меншість?
Я можу тобі сказати все, що завгодно. <laughs> Ти
Угу. В 2008 році ти вів блог на «Українській правді». Ти багато там писав різних думок. Ти не пам'ятаєш цього? У тебе був блог у 2008 році на «Українській правді». Я його знайшов, я його прочитав весь.
впевнений, що це я?
Так.
А я ні.
Ти писав про вечірку Каті Осадчої, про бал Каті Осадчої. Ти писав про, там була назва Ель Кравчук. Ви знаєте про це?
Ні, ні. І я не знаю про це.
Ну, це ж він був.
Ні. Я про це не знаю нічого.
Ну, тобто, там була історія про те, що ти робив день народження свій, запрошував гостей.
А, я зрозумів, про що ти кажеш. Ні, ти кажеш про Олега Чорного.
Так. Що? А, це не ти писав все це?
Ні, це не, ні, дивись, це писала...
Але під твоїм ім'ям же ж було.
Ні, так, дивись, тоді була агенція, яка називалася «Планета М'юзік».
Так.
І я працював саме з цією агенцією.
Так.
Дуже класно, там був Міша Некрасов, група «Барселона». Спочатку там працювала Тіна Кароль, потім я.
Так, так, так.
І саме там була людина, Олег Чорний, продюсер, який збирав журналістів, і все ж таки, і, наприклад, ми сідали з цією журналісткою, я не пам'ятаю, хто це робив, мабуть, і Таня Вітязь.
Ну, Таню Вітязь я знаю, так.
Ми один з одним розмовляли, і потім Тетяна щось записувала, і це був блог.
Від твого імені.
Так, і це був блог.
Ага. Ну, але це твої думки.
Це не я сам писав, звичайно. Все, я зрозумів, про що ти кажеш. Це мої думки, звичайно, і це був саме час Планети М'юзік, дуже цікавий час.
Так. Ми про це поговоримо, але зараз інакше.
Добре.
Значить, оцей блог я прочитав від А до Я.
Ну, ми не дуже багато матеріалів робили.
Так, там десь 8 чи 10 статей.
До 10 матеріалів точно, я пам'ятаю це.
Так. Значить, одна з статей про Таїланд там було.
Так.
І цитую. До речі, трансів у Таїланді понад половина населення. Всі вони шалено красиві, доглянуті, у 100 разів красивіші за тайських жінок. І багато тайських чоловіків навіть не паряться з приводу того, з ким вони проводять ніч.
Олексій Залєвський у мене був нещодавно на інтерв'ю. І ми його, до речі, сприймали дуже довго представником ЛГБТ-спільноти, так? Хоча він мені в інтерв'ю сказав про те, що у нього лише один раз був такий досвід, і це прям було кохання, і там, ну, він багато розповідав, я думаю, що ви це бачили в інтерв'ю.
Бачили.
Так, і він взагалі, я його тоді спитався, чи вважає він себе пансексуалом, він сказав, що, напевно, так. І тут питання, якщо тобі сподобається хлопець, то які внутрішні відчуття у тебе будуть? Ти це сприймеш, чи ти будеш з цим боротися внутрішньо?
Це як боротися з віком. От ти кажеш, скільки мені років, там, наприклад, скільки років моєму менеджеру, і як ми з ним разом.
Угу.
Це такий ейджизм зараз.
Угу.
Яка різниця, скільки років мені, скільки йому? Якщо він людина з досвідом, гарний менеджер, якщо я нормальний артист, яка різниця, скільки мені років? Можливо, це саме така ситуація, коли ти не ставиш перед собою якихось навпаки вимог. Просто йдеш за відчуттями. Я не знаю, як це буде, мені складно на це відповісти.
Угу.
Як буде, так буде, і чи буде так, не знаю. Але ж це ти йдеш за емоціями. Дуже важко нам наперед це якось уявити собі, там, сказати, як це буде. Це складно. Але все ж таки це ейджизм трішечки думати, таке, знаєш...
Ну, ейджизм – це щодо віку. Я тут не про вік питався.
Ну, я не знаю, як це назвати. Ну, це саме таке, що не потрібно робити якихось кордонів.
Угу.
Я не знаю, як буде, чесне слово.
Тебе можна назвати пансексуалом?
А що це таке, скажи, будь ласка, я точно не знаю, що це.
Це коли тобі не важлива стать людини, але важливий сам внутрішній світ людини.
Ні, мені важлива стать. Дивись, мені важлива стать людини, мені важливий внутрішній світ людини.
Угу.
Внутрішній світ людини мені важливіше за стать. Скажімо так.
Ось, ну тобто це пансексуал виходить.
Мабуть, я паносексуал, или як там.
Не пане. <laughs>
Я не знаю, я це не знаю, ти там щось, знаєш ці слова.
Ну дивися, є зараз гетеросексуали, є гомосексуали, є бісексуали, є пансексуали.
Ну, неважливо, дивись, для мене душа для мене важливіша, це точно.
Угу.
Значить, от этот
Сексуал. Це одне слово, пансексуал.
пансексуал.
Це не те, що пане сексуали, це не те, що пан або пані сексуалка. Ні, це одне слово.
А звучить українською мовою так, пансексуал.
Угу. Але, знову ж таки, твоя цитата, коли і тебе дуже часто про орієнтацію запитують.
Звичайно, питаю, та я намагаюся все робити, щоб держати це в таємниці.
Ось, і ти сказав, твоя цитата, я можу відповісти, але давай залишимо це в таємниці. А чому саме цю тему ти тримаєш в таємниці?
Так. Тому що я люблю нести в образі таємницю.
Де хочу бути з тобою, наприклад, чи в інших інтерв'ю. До кінця уж все-таки розповідати, до кінця пускати в свою спальню, наприклад, своє особисте життя.
Угу.
Не хочу і маю на це право.
Так, звичайно.
І поважаю людей, тому що я у людей таке не питаю. Я не питаю у тебе, Слава, взагалі за камерою, в камері, ні про орієнтації, ні про з ким. Там, ми просто можемо поділитися один з одним, нормально поважаючи нам все одно, правда, в той момент?
А чому така тригерна точка і у тебе, і у суспільства саме орієнтація? От про все інше ми говоримо нормально, навіть про інтим же.
А скажи, будь ласка, а чому в Росії ЛГБТ зараз називають екстремістською якусь там організацію?
Слава Богу, ми не в Росії, і в нас не...
Ні, ну просто, ну скажи, будь ласка, ну чому в суспільстві до цього є такий тригер?
Так.
Я не знаю. В нормальному суспільстві такого тригера бути не може. В нормальному суспільстві поважають людину, поважають її вибір, поважають її життя. І отак в нормальному суспільстві, де є свобода особистості, де є свобода слова, де є свобода вибіру, руху, зовнішнього вигляду. До речі, ось момент з квадроберами. Я вже не знаю, як зробити, щоб підтримати дітей, які просто грають в гру, яку зараз всі вважають якимось чимось негативним.
Ну, це кльово, це нормально. Я не вважаю так.
Багато людей я чую, там, що читаю в інтернеті поруч з цими квадроберами.
Угу.
Тому, не знаю, просто бути сміливішим – це непросто.
Угу. А ти вважаєш, що це сміливість?
Я вважаю, що бути...
Казати про орієнтацію?
Ні, жити як хочеш.
А, жити як хочеш. Ну, це відповідно...
Сказати можна що завгодно.
Ну, окей, заявити я там...
Дивись, як каже моя подруга, він каже, і ти кажи.
Окей, сміливо не ховатися.
Сміливо жити вільно, сміливо любити, сміливо просто жити спокійно. Оце сміливість. А розповідати про це, це просто такий, знаєш, момент, коли ти вже все своє внутрішнє прямо ось так. Ні, потрібно залишати таємницю. Особливо чоловікам, я вважаю, всім чоловікам.
Чому?
Тому що бути таємницею цікаво, бути графом Монте-Крісто – це гарний чоловічий образ, який дає надію людям, які хочуть скромним, спокійним людям. Надію на щастя, що не обов'язково всім себе демонструвати. Ти можеш продемонструвати себе тільки в такому колі людей, кому ти довіряєш, близьких людей, гарних людей.
Ти ж розумієш, що коли ти отак відповідаєш про орієнтацію, у більшості виникає якраз відповідь.
Додумаються. Чудово, нехай. Ось такий Ель Кравчук скандальний. Нехай, отакий скандальний співак, такий, все життя він був такий за свободу особистості. Це головне. Свобода, я підкреслюю. Не орієнтація, а свобода вибору творчості.
Так.
Це головне.
А коли ти ж про це 100% думав, от ти кажеш, я не хочу про орієнтацію розповідати, так? Але ж ти думав, коли прийде момент,
То я все розповідаю.
А?
Я все розповідаю. Зараз я один. Коли буду не один і з ким, розповім. Зараз один. Ну що, я все розповідаю, все життя.
Ну, не все ти розповідав.
Ну дивись, ну я 17 років даю інтерв'ю. Уже можна все зрозуміти про мене всім, хто цікавиться. Я взагалі не брешу. Я можу не відповісти, сказати тобі, я не буду на це відповідати.
Або завуальовано з'їжджати з теми.
Брехати не буду.
Слава плюс.